Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні сімнадцяте березня і я буду висаджувати помідори на розсаду. І хочу поділитися своїм методом висадки насіння помідорів на розсаду, поділюся з вами. Значить, я вирощую високорослі помідори, вирощую тільки в теплиці, в закритому ґрунті. От, і вирощую вже провірені мною сорти. Значить, я вирощую ранній кристал еф один, ось такі, беру ці голландські сімена. От, вирощую помідор, вирощую високорослий Толстой, називається. І мені дуже подобається ось такий середньоранній томат, який називається Орлиний клюв. От. Він такий, такий розовий, з такою загостреною, ось у мене вже пакетик розірваний, бачите, от який помідорчик. Він такий з загостреним таким кінч, кінчик у нього, донишко таке, дінце помідора, таке от трошки як загострене, на клювик похоже. От. Вони невеликі ростуть ці помідори, так що їх можна і для консервації використовувати в банку, і для, в свіжому вигляді споживання. Значить, томат цей дуже смачний. Ось такі три сорти я висаджую. Значить, як я це роблю, ділюся з вами. Можливо, я нового нічого й не покажу, але, можливо, є люди, які не так давно почали займатися і переймають досвід других е, господинь, як це робиться. Значить, я беру ось такі стаканчики. Ось бачите, тут у мене вже прорізане, прорізаю отак ножницями, роблю дирочку для стікання водички. От. І тут ось є дирочка. Беру і такі стаканчики, ось із-під йогурта, з-під сметани. От, можу, такий стаканчик можна і два помідори посадити. Теж ось, бачите, так попрорізала дірки для стікання води. От. І складаю їх ось, у мене є така коробка з-під торта беру. Бачите, як от поставила стаканчики. І зараз ось насипала землі купованої, універсальний ґрунт для розсади. От десь отак от трошки неповний стаканчик. Бачите, як насипала? Десь одну третю. І зараз буду викладати сюди насіння. Викладу насіння, загорну його. От, і е, потім пролью розчином, покажу, який зроблю розчин. І накрию його плівкою. Для, поставлю в тепле місце десь під батареєю чи на підвіконня, побачу, де я поставлю його для пророщування. Значить, зараз буду ось брати помідори.
Нічого тут такого хитростів у мене таких особливих якихось немає. От. Можливо, всі так люди садять, можливо, хтось робить по-другому. Значить, таку роблю невеличку ямочку. От. І висаджую помідорчики. Значить, чого не повністю, так, треба трошки водичку. Стакан наповнюю на одну третю, того що коли помідори вже почнуть, ну, зійдуть і рослинка буде рости, розвиватися, от, е, досиплю землі до повного стакана. Через те, що е, у помідор, е, стебло помідора, воно має властивість випускати допоміжні корені. От. І от ви посадили помідор, він у вас росте, засипаєте землею, і тут, де ви вище вже засипали землею, буде утворюватися нове коріння. І коренева система в помідорі буде доволі така міцна, і помідорчик буде краще і приживатися, і розвиватися. От того я так роблю. Можна так і не робити, можна зразу, як кажуть, насипати повний стакан землі. От, і ось так розкладаю помідори. Якщо оце в стаканчиках я вирощую, от, от таким методом, да, в стакані, то я е, роблю по одній насінинці, щоб потім уже їх не пікірувати. Отак вони в мене будуть тут у стакані і до висадки вже в теплицю. Теплиця в мене не отаплюється, не, не топимо ми тепличку, а так для себе вирощую теплиці, якби трошки їх захищаю від цього зовнішнього середовища. Ось так трошки їх туди притискаю зовсім трошки. Можна ложечкою, ложка в мене є тут маленька. І все. Зараз посажу так всі помідори, потім покажу вам, який приготовлю розчин і полью. Повисаджувала я свої помідори ось, де посадила в стаканчики по одному зернятку, де посадила ось в такі ось у мене є лоточки, то сюди посадила по чотири, по п'ять штук зернята, потім уже розпікірую. І роблю я ось такий розчин. Значить, пів літра води беру, мені хватить полить насіння це посаджене. Далі беру укорінювач ось такий грандіс, я ним користуюся.
У мене ось така кофейна ложка. Значить, я десь отак, от бачите, ось сюди, у воду. Добавляю грандіса. Ну, десь, е, як вам сказати, це ложечка кофейна, тут навіть не половинка, а менше половини. Значить, десь одна четверта, а може навіть і одна п'ята, небагато. Ось сюди грандіс цей розчиняю. Так? І беру бурштинову кислоту. Ось бачите, от. Поліпшує схожість насіння, підвищує імунітет рослин. Значить, так же ж само візьму і цієї бурштинової кислоти. Десь на одну четверту кофейної ложечки. Небагато. Отак, отак десь. Ось бачите як. І сюди додаю в воду. Я вам скажу, що краще дозу зменшити, чим, як кажуть, пере... е, збільшити. От. І все це так зараз розколочу гарно. На пів літра води. Мені це насіння, що я сьогодні посадила, мені хватить його полити. Як не хватить, ще дороблю собі цей розчин. І зараз полью оці мої посаджені насіння своє. Зараз розколочу гарно. Так, ось вас показую. Бачите, як розвела це всі ці свої препарати в воді. От. І тепер буду поливати оце висаджене насіння. Беру ось таку грушку, у мене є. І я поливаю. Значить, насінинки висаджувала десь на, ну, до сантиметра. У мене до сантиметра. Ось так поливаю оцею, цим розчином приготовленим. Показую вам. І так полью всі свої стаканчики.
От. І треба тепер накрити їх. Ну, у мене є на оці лоточки, ось у мене кришечки ось такі, дивіться, бачите, як накриваю кришечками. От. І ці лоточки ось накриваю кришками такими прозорими. Ой, це в мене не ці кришки, вибачаюся. Це в мене ось орлиний клюв, підписані вже. Ось отак от. Це орлиний клюв ось посадила. Так, тут у мене підписаний Толстой, ось накриваю. Сюди накриваю. Ну і сюди ось так понакриваю. Ось. Так. Ну, а цей ось у мене ось лоток. Бачите, такий лоток. Цей, що я висаджувала перший раз, теж поливаю. І потім його, в мене такої кришки великої прозорої немає, то я підготувала клейоночку. Полью і накрию отак ось, накрию клейонкою, клейонку закріплю тут резинкою. І все, буде така, якби тепличні умови для е, сходу цього, для, ну, щоб насіннячко зійшло. І все, поставлю в тепле місце і буду ждати сходів. Ось такий у мене метод посадки помідорів. Так що, е, може, в кого другий метод, пробуйте висаджувати помідори. От, будемо ждати гарної розсади. Дякую всім за увагу і до нових відео.